Сьогодні 10 вересня, і це день запобігання самогубства.
Це навіть Всесвітній день запобігання самогубствам.
Всесвітній день.
Взагалі, от хочеться сьогоднішній історичний хронограф почати такою фразою: «Історія завжди повторюється». Але для тих, хто не вивчив її уроки і не зробив роботу над помилками, та сама історія повторюється як трагедія. Більше про сьогоднішній день будемо дізнаватися в історичному контексті завдяки рубриці «Історичний хронограф», отже, про 10 вересня сьогодні.
У 1856 році закінчилася Кримська війна або Східна війна між Російською імперією і союзницькими військами Османської імперії, Великобританії, Франції та Сардинського королівства за панування на Близькому Сході і Балканах.
Тривала війна 3 роки. І з чого все почалося? В принципі, з того, з чого почалося все в Україні. У 1853 році російський імператор Микола І відрядив до Стамбула морського міністра князя Олександра Меншикова. Той зажадав від султана згоди на протекторат Росії над 12 мільйонами православних жителів його імперії, тобто над 12 мільйонами жителів, що були підданими султана. Султан, звісно, відмовився. Він каже, який же ж може бути протекторат Росії в моїй країні? Натомість султан попросив англо-французький флот увійти в протоку Дарданели, щоб захистити Туреччину від можливої російської агресії.
У відповідь на російську окупацію представники Британії, Франції та Прусії та Австрії
Були глибоко занепокоєні, да?
зібралися у Відні, зустрілися, поговорили, дуже-дуже глибоко стурбувалися і висловили цю стурбованість у тому, щоб султан продовжував виконувати усі попередні умови щодо православних на території Криму.
Але Росії не здавався.
Так, але Росії не здавався. А на що султан сказав, що давайте російські війська геть з Криму.
Не тільки Крим, там Крим, Кавказ, взагалі з кількох територій.
Так, він захотів, щоб Росія відвела свої війська, а натомість ну, Росія не захотіла відводити війська і оголосила війну.
Цікаво, Микола І так само казав про те, що регулярних російських військ немає на територію тих от країн, про які йдеться.
Якого кольору була в них форма?
В кого?
Які вони були? Синьо-біло-червоні чоловічки в Криму тоді?
Не знаю, я думаю, що в білій формі вони були, але це не важливо. Словом, почалася дійсно війна. Що було передумови з різних істочників можна говорити багато-багато. Але факт залишається у тому, що в 1855 П'ятому році, десь 5 лютого, Микола І розуміє, вже 2 роки війна йде. Микола І розуміє, що йому, як не дивно, але у цій війні не виграти, тому що тепер під, в принципі, впливом і під обстрілом союзницьких військ опинилося місто Севастополь. Микола І чудово розумів, що якщо він здасть Севастополь, то можна остаточно вважати, що він програв Кримську війну. Він намагався переломити хід війни, але все ж таки йому цього зробити тоді, у 1855 році, не вдалося.
Існує також конспірологічна версія щодо цих всіх подій. Кажуть, що
А, ну невдовзі після того Микола І же ж помер, і на престол зайшов Олександр II, да.
так, і кажуть, що Микола І, боже, Олександр.
Ні, Микола І.
Боже, Микола І, не заплутав трошки. Микола І не міг витримати такого сорому, цієї поразки, і тому наказав своєму особистому лікарю, щоб він приніс йому отрути. І через кілька годин він помер. Офіційна версія каже, що від застуди.
Ну, а як воно було насправді, невідомо, можливо, і від сорому. На місце Миколи І приходить його син Олександр II. Учасники конфлікту, того самого військового конфлікту Кримської війни, а також Австрія та Прусія, зібралися у Парижі на міжнародний конгрес. Глава російської делегації тоді, граф Олексій Орлов, 30 березня 1856 року підписав капітуляцію Росії. Війна закінчилася Паризьким миром 1856 року. Він позбавив Росію права мати військовий флот на Чорному морі, а також фортеці й прибережні арсенали. Російська імперія публічно відмовилася від претензій на Молдавію, Валахію та Південну Бесарабію. Російського царя позбавили покровительства над християнами Османської імперії, замінивши колективним патронатом усіх великих держав. План розширення впливу Росії на південь провалився. От цікаво мене. Мені от дуже цікаво, невже нікого, нічого в історії не вчить? Ну провалиться ж, знов провалиться. Нехай навіть через 3 роки. Ну а тепер до іншої трішечки тематики, це день народження.
До позитивніших днів в історії. У 1894-му народився Олександр Довженко, легендарний український письменник, кінорежисер і кінодраматург.
Для тих людей, хто каже, що в Україні немає якісного кіна, можна сказати тільки одне. Подивіться фільми Довженка, а вже після того будете нас судити. Ну, в принципі, на цьому маємо закінчити рубрику «Історичний хронограф» для того, аби перейти до чергового блоку.
Сьогодні впродовж усього молодіжного порталу на вас чекатиме безліч прем'єр. Одна з них просто попереду. Це цикл.